Віталій пише: територіально обробляю землю між Козятином і Сквирою і вже соя останнім часом безвиграшна лотерея, буду пробувати горох. Дивіться, колеги, як кажуть, горох — це ж теж не та ситуація, коли ти, я думаємо, що все там ідеально. Ні, звісно, є свої проблеми там з тим самим горохом. Можливо, реалізація під час збирання надзвичайно там може ціна провалитися. Тому що коли ми навесні нам пропонували 15 100, а в момент збирання було 11 щось 200, щось таке. Тобто ціна нормально просідає. Але потримайте, я думаю, буде все нормально, тому що горох така культура, що вона ж не тільки дає вам результат, вона дає вам і класного попередника, якою сама являється, розумієте? Горох — це взагалі бомбезна культура. Хтось там в коментарях пише, що по гороху отримав 40, а по соняшнику 70. Ну то взагалі я не знаю. <clears throat> У нас деятелей вистачає. Але з вами погоджуюся, що одну історію, що в першій половині вегетації у вас, як правило, в Сквирі випадає більше опадів, як правило, до липня місяця, аніж в другій половині. Я маю на увазі за вегетаційний період, не за рік, тому що взимку може випасти більше опадів. І таким самим чином і я думаю, що шанси отримати врожай гороху вищий, аніж сої. Сої треба дощі в липні, в серпні, а в нас біда в серпні взагалі з опадами. І сої тут стабільно там 2-2,5 тонни можна, в принципі, отримувати, але 2 тонни точно не камільфо для нашого підприємства. От і видумали піти в горох. Горох класний попередник, а ви бачите, що твориться з діабротикою. Хто там з кукурузою бавиться дуже по кукурузі, соя по кукурузі, чи кукуруза по кукурузі, то знаєте, треба тримати сівозміну будь-за що, тому що, як кажуть, діабротика наступає і варіантів у нас немає. Нам треба з вами якось боротися. Сівозміна — це саме найкраще. Горох, пшениця, ріпак, кукуруза, соняшник, наприклад, це взагалі бомбезна сівозміна, і у вас вона, ну, буде класно працювати. Так що запрошую до співпраці, насіння є, насіння якісне і дуже ліберальні ціни і якість. А що там, по гороху рано посієте, дасть Бог, рано зберете. Головне питання в розтріскуванні. Горох не любить перестої. Треба буде збирати одночасно з ріпаком. Так що плануйте більше техніки, якщо ви будете йти в горох. Якщо у вас ріпака немає, то взагалі питань немає. Зібрали горох, зібрали пшеницю і забулися. Але після гороху буде рости все. І у вас є азотний кредит, який можете використати під любу культуру. Тобто менше давати азота під наступну культуру. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!